Я поясню, як речі працюють, але не чому це трапляється. Ти можеш запитати своїх близьких, чому це трапляється. Сьогодні я продемонструю і поясню деякі насправді круті наукові іграшки. Мені потрібен доброволець. Хтось може побачити це сірий м'яч в темряві? Ні, він стає непомітним. Чи могла б ви взяти ці окуляри? Коли я обернуся, він може не повірити мені. Тож скажіть йому, це просто сірий м'яч. Тепер що ви бачите? Ви бачите яскраво зелений м'яч, що світиться? Чи хтось бачите яскраво зелений м'яч, що світиться? Щось бачите? Щось бачить? Поверхні м'яч багато крихітних сфер, схожі на краплі дощу. Це такий самий ефект, як світло, що веселкою відбивається назад до ваших очей. Уяви, що це крапля дощу. Світло потрапляє в краплю дощу, відбивається від задньої сторони до іншої задньої сторони і відбивається назад у тому ж напрямку, що і прийшло. Веселка завжди на протилежному боці неба від сонця. Таким чином все світло відбивається назад до вас, тільки до вас. Отже, ніхто не може побачити це крім нас, і ми можемо побачити це на відстані 200 футів або 66 метрів.